Христос Воскрес, 184-й день війни. І як і в спокійні часи, так і в часи війни для кожної людини дуже важливе питання: кому ми належимо, з ким ми поєднані. Сьогодні в «Українській правді» опублікували цікаве інтерв'ю з Віктором Стороженко. Він є українець, він є мулат, родом із Севастополя, він актор і він воює в Легіоні Свободи. І зараз відновлюється після важкого поранення. Будемо молитися за нього, хай Господь зміцнить його. Цікаве інтерв'ю, але саме цікаве в кінці. Не буду переказувати всього, прочитайте, дійсно цікаве інтерв'ю, але в кінці він каже, що саме головне, що я зрозумів на війні, що Бог є. І він розповідає, як Бог його рятував в різних ситуаціях, і цитує вірші із книги пророка Ісаї, які він зробив як тату на своїй руці. Це відомі християнам всім вірші, це Ісаї, 43 розділ, другий вірш. «Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, а через річки не затоплять тебе, коли будеш огонь переходити, не попечешся, і не буде палити тебе полум'я, бо я Господь Бог твій, святий Ізраїлев, твій Спаситель». Я надіюсь, що Віктор Стороженко має особисті стосунки з цим Спасителем, з істинним Месією Ісусом Христом. Звичайно, в інтерв'ю всього не відобразили. І це дуже важливо для кожного з нас це питання, кому я належу і в чому моя єдина надія, в чому моя єдина втіха. Ми знаємо, що на протязі історії різні люди претендували на те, що з ними Бог. На пряжках ременів солдатів нацистської Німеччини було написано «З нами Бог». Знаємо, що і зараз дехто з російських загарбників думає, що з ними Бог, але факти говорять про інше. Але і знаємо цю всю релігійну біснуватість руського міра.
Насправді це дуже важливе питання, тому що Бог з тими, хто з Христом, з тими, хто у Христі. Давайте прочитаємо в Євангелії від Івана в 8 розділі з 37 вірша. Коли Ісус розмовляє з юдеями, які нібито в нього повірили як Месію. Але розмова ця стає дуже такою напруженою. Тому що Ісус каже, Івана 8:37, «Знаю я, що ви рід Авраамів, але хочете смерть заподіяти мені, бо наука моя не вміщається в вас. Я те говорю, що я бачив в Отця, та й ви робите те, що ви бачили в батька свого». Сказали вони йому у відповідь: «Наш отець Авраам». Відказав їм Ісус: «Коли б ви Авраамові діти були, то чинили б діла Авраамові. А тепер ось ви хочете вбити мене, чоловіка, що вам казав правду, яку чув я від Бога. Цього Авраам не робив. Ви робите діла батька свого». Вони ж відказали йому: «Не родилися ми від перелюбу, одного ми маємо Отця, то Бога». А Ісус їм сказав: «Якби Бог був Отець ваш, ви б любили мене, бо від Бога я вийшов і прийшов, не від себе ж самого прийшов я, а мене Він послав. Чому мови моєї ви не розумієте, бо не можете чути ви слова мого? Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправді». Ось так Ісус звернувся до релігійних юдеїв, і до цих пір це залишається так. Люди можуть використовувати Боже ім'я, але при цьому бажають виконувати пожадливості диявола, як це роблять зараз ті, хто вірить Путіну, вірить Антихристу, хто вважає, що Україну потрібно знищити. Це в них не вийде, тому що Бог проти антихристів, Бог проти тих, хто з пожадливості диявола хоче виконувати. Але для тих, хто належить Христу, хто ризикує своїм життям там на передовій чи в інших місцях трудиться для перемоги, є велика втіха, коли ми належимо Ісусу Христу. І знак цього – це наше хрещення. І велика втіха, коли ми можемо сказати, що ми хочемо виконувати волю Отця Небесного.
І тоді дійсно ті слова з Ісаї, вони для нас, що в яких обставинах ми не були, Бог з нами, і Він проведе і виведе нас. Прочитаємо перше питання і відповідь Гейдельберзького катехізису. Це <clears throat> документ віровизнання реформатських церков XVI століття. Перше питання його звучить так. Що є твоя єдина втіха в житті і смерті? Відповідь. Що я душею і тілом, і в житті, і в смерті не належу сам собі, але належу моєму вірному Спасителю Ісусу Христу. Він своєю дорогоцінною кров'ю повністю заплатив за всі мої гріхи і звільнив мене від всієї влади диявола. І так береже мене, що без волі мого Небесного Отця жодна волосина не впаде з моєї голови. Більше того, понад те, Він чинить так, що всі обставини мусять служити моєму спасінню. І відтак Святим Духом Він також запевняє мене в вічному житті і чинить в мені щире бажання і готовність віднині і надалі жити для Нього. І далі Гейдельберзький катехізис відповідає на слідуюче питання: як жити і вмерти в радості цієї втіхи. Хай Господь благословить вас, хай Господь благословить всіх наших захисників, збереже їх і дасть успіх у боротьбі. Хай Господь допоможе тим, хто поранений, і зцілить їх. Хай Господь витре сльози і дасть глибоку втіху душам тих, хто втратив рідних, хто страждає, у кого посттравматичний синдром. Хай Господь допоможе всьому нашому народу, і хай люди по Його благодаті, по Його милості пізнають істинного Спасителя Ісуса Христа. І хай у кожного буде ця велика втіха, велика радість. Хай Господь благословить вас. Амінь.